Вітаю! З вами Юлія Єлістратова, триразова учасниця Олімпійських ігор, чемпіонка Європи та багаторазова володарка Кубків Європи та світу з триатлону. А сьогодні я звертаюся до вас як тренер-реабілітолог з плавання. Запрошую вас до програми відновлення та реабілітації від адаптивних клубів «Нестримні» у місті Житомир. Ця ініціатива створена для учасників бойових дій, особливо для тих, хто отримав поранення. Наша мета – допомогти вам відновити фізичне та психологічне здоров'я через спорт, адаптуватися до нового етапу життя та ставати сильнішими, ніж учора. Основний інструмент – плавання. Це максимально ефективний і водночас безпечний спосіб відновлення. М'яка робота всіх м'язів, покращення функціональних показників, зниження навантаження на суглоби та потужний психологічний релакс. Для тих, хто має спортивні амбіції, працюватимемо над технікою, витривалістю та можливістю участі у змаганнях. Для тих, хто хоче просто відновитися, знайдемо комфортний індивідуальний підхід. Участь у програмі абсолютно безкоштовна. Потрібно лише зареєструватися та приходити на тренування. Група буде лімітована, щоб кожен отримував достатньо уваги. Якщо місця тимчасово будуть зайняті, працюватиме лист очікування. Я відчуваю поклик серця допомогти кожному з вас і буду рада новим знайомствам. Реєструйтеся за посиланням або звертайтеся до мене у соціальних мережах чи через соціальних працівників. До зустрічі на тренуваннях. Слава Україні!